Доброго дня! Сьогодні 14 квітня і четверта вже кінцева частина відео про огляд зимових яблук. Як вони влежалися, в якому стані зараз. І ті сорти, які до мене, ну от зараз на даний момент у мене є. В майбутньому буде багато більше сортів. На наступний рік будуть інші сорти. І щороку у мене багато сигналок нових сортів. Тобто буде що знімати. Значить, в цій частині мені теж буде чим вас здивувати. І щоб довго не затримувати, я, мабуть, почну огляд. Ну і почну огляд я з такого дуже гарного сорту, як Ред Джонапринц. Значить, ось Ред Джонапринц. Він кожен рік з урожаєм, навіть в тіні чудово окрашується. Важко знайти такий сорт, який мав би такий чудовий окрас. От в мене Рубінола і Джонапринц найкрасивіші сорти. Забрали лаври переможця у сорту Еліза. Колись Еліза теж самий такий яркий, красивий був сорт. І зараз попробуємо, в якому стані зараз Джонапринц. Відверто кажучи, я завжди про нього думав, що це такий сорт, що січень, максимум лютий. Пробуємо. І зима тепла була, і щоб сказати, що в підвалі там температура була низька, ну, десь 2-3 градуса. Зазвичай, чим нижча температура, тим краще зберігається. І от цей рік вони всі сорти, які є, чудово влежалися. Деякі краще показують себе, деякі гірше. Бачимо, ось м'якоть соковита. Навіть якщо щось з сортом і не так, він перележується, він починає пропадати або з середини черніти, або шкірка така стає не така гладка, а якби така висихає. Як ото в холодильнику плоди ми тримаємо, вона вже така висохша. Плід фактично соку немає там. Тут бачимо, сок є, пробуємо. Соку багато, м'якоть не хрумка, маленька кислинка, кисло-солодкого смаку, десь, я б сказав, на даний момент 80% цукру і 20% кислинки. Дуже гармонійна і дуже приємно смаку. Ну, це, взагалі, от один із самих смачних на даний момент в цих частинах, яких я робив огляд по сортах. От Джонапринц мені дуже подобається.
Поки що чудово з цим сортом. І на даний момент, тобто в нормальних умовах, Джонапринц може зберігатися. Знайомий привіз живці, обрізав сад в Бельгії. Він пенсіонер, його випустили. Так от він приніс мені сорт. Це Ред Джонапринц, а він мені Ред Принц. Я 5 разів перепитував. Він теж садівник, це Джонапринц. Він каже, ні, в них так називається Ред Принц просто. Ну, взяв черенки, живці, прищепив, побачив. І ще сорт теж цікавий з той серії Ельстар. Отакий сорт цікавий, Ельстар. Теж прищепив собі в колекцію. Поки що все чудово. Фубракс. Ну, Фубракс, ну це еліта. Це, напевно, буде вже от Фуджі, я думаю, мої будуть найкращі яблука. А Фубракс, напевно, це буде найкращий мій клон от, серед Фуджі. І по розмірах, по всіх показниках, по лежкості. По смаку самий солодший це Бені Шогун, але от ходили такі, ну, як сказати, слухи та в інтернеті багато вичитував, що він довго не зберігається. Але далі, що цікаво, ми ще до нього повернемося. І так, Фубракс. Фубракс я ще нащепив, Фубракса мало не буває. Так, бачимо хрумке, ну, все, яке я полюбляю. Дуже крупне, хрумке. Сок є, щоб дуже, як, наприклад, Хані Крисп чи Карі, от, я б не сказав би, от ми бачимо, сок є. М'якоть переливається, сочна, хрумка, тобто в ідеальному стані сорт. Ну, по смаку це просто мед. Просто мед. Ну, все, це еталон, скажімо так, яблук. Все, ну, хто любить такі яблука, солодкі, хрумкі, довго лежали. Проблем немає ні з підкіжною. Ну, від парши там мінімум обробіток. Поки що на Фуджі взагалі я не бачив, щоб вони в мене там чимось боліли. І борошнистою. Ну, в мене, по крайній мірі, такого немає. Ну, 3 обробітки роблю, як щонайменше по болячкам, від болячок. Від шкідників там трошки більше, 4-5. Взагалі, просто бомба. Фубракс, ну, я кажу, що це сорт майбутнього.
Так, і зараз ще от підемо до таких цікавих сортів, як реди. Почнемо з Ріхарда. Старий-старий німецький сорт Ріхард. Взагалі думав, що це такий ранньозимовий сорт. Ранньозимовий і одіклав, думаю, ну, може буде лежати. От бачив на квітень місяць. Поки що все чудово з ним, зараз побачимо, що там всередині. Ну, навіть коли ріжу, і хрусткіт є. Так, м'якоть така, і бачимо сок, навіть сок є. Ну, цікаво. От в цих відео я дуже багато міфів про сорти. Навіть сам дивуюся, іноді, коли беру сорти, що, ну, та не може бути. Ну, от, не повинно так довго не лежати. Ну, редівський смак. От камео там, і, ну, хто Red Delicious, от, ну, ці яблука, які я дуже полюбляю. Єдине, що, яке раніше думав, що, ну, недовго лежать. Тому старався їх багато не заводити в саду. Але бачимо, ну, Ріхард, це Ріхард. Все чудово. Та, м'якоть не хрумка, не скалуюча, але сок є, смак шикарний. І там ковирявся в ящиках і випадково знайшов один сорт, чисто випадково. Я навіть не повірив, що він може бути, і трошки надрізав, попробував. Бо іноді от він там в мене є сорти похожі там, і можу там за скольдою перепутати випадково. І коли попробував, ну, я вже поняв, що це він. Ред Чіф. Ред Чіф, ну, взагалі, ну, стільки бачив відео, стільки оглядів, що довго не лежить. З усіх редів найкраще лежить Джероміні. От я цей Ред Чіф, до речі, він Ред Чіф в мене напроти, якраз деревце маленьке, чотирьохрічне, вон там. Я фактично його повністю перещепив на Супер Чіф, він краще має окрас, і на сорт Джероміні, який, ну, згідно інформації в інтернеті, на Ютубі довше лежить. І, ну, і окрас там теж дійсно. То з Ред Чіфа там гілочок, ну, 3-4, мабуть, залишив. Хоча це найкращий сорт моїх родичів, якщо зараз вони дивляться, з них лайк. І мені дуже подобається. От він у мене не так окрашується, як хотілося б. Все-таки він такий більш рябенький, жовтий бочок і не має такого червоного окрасу, як Суперчіф. Але смак, от я показую, він навіть хрусткіт є.
Да, м'якоть, ну, здається, така рихлувата, ну, вона така була в нього і ще в грудні місяці. Пробуємо. Да, ну це м'якоть не скалуюча, не хрумка, вона така ніжна, ніжна м'якоть і соковита. Дуже приємного смаку десертного. Оце реди, це чисто десертні сорти. Хто любить отакі сорти, м'які і ніжні, з дуже приємним смаком. І як бачимо, теж в відповідних умовах до квітня місяця може і Ред Чіф, і Ріхард лежати. Ну, якщо вони лежать, то з більш щільним м'якотем, як Джероміні, то я думаю, і до травня буде лежати Джероміні. Ще є Суперчіф на підході. І ще кілька в мене буде редів. Red Cap, наприклад, в цьому році я надіюся на сигналки. Теж дуже надіюся на цей сорт.